Ми побачились вперше на нараді на рівні роти. І це було кохання з першого погляду. Поки ми з ним їздили, було дуже круто в плані зустрічей. Ми могли хоч рідко, але я знала, що раз в місяць ми з ним можемо побачитися. Але хоча це один підрозділ, але це різні позиції. Я, я себе відчувала настільки коханою, я себе відчувала настільки захищеною навіть у тих умовах. Об одинадцятій двадцять сім двадцять сьомого серпня двадцять другого року мені написав останнє повідомлення мій чоловік. О п'ятнадцятій одинадцять того ж дня мені подзвонив мій ротний Семененко Анатолій Іванович і сказав, що мого чоловіка більше немає.